Друзі, усім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами будемо робити мій особливий макіяж. Це той мейк, який я роблю тоді, коли в мене, знаєте, достатньо часу, щоб нафарбуватися. Тому що зазвичай кожен день я просто наношу консилер, іноді трішки можу рум'ян або бронзера і побіжав. А ось мейк, який я сьогодні вам покажу, тут буде і гарний тон. До речі, придбав собі нещодавно тональний від Armani Luminous Silk. Дуже-дуже задоволений цією тональною основою. Більш детально вам розповім про нього, коли буду наносити. Також можете зацінити мою нову локацію. Я вирішив якось додати різноманіття і зараз знімаю в своїй ванній кімнаті. Отже, заварюйте чай, каву, і ми з вами будемо починати. Хочу почати зі свого улюбленого продукту для підготовки шкіри під макіяж, і також його можна використовувати як фіксатор після, це MAC Fix Plus. Обов'язково збалтуємо його. Це продукт, я вже багато разів про нього розповідав, який класно об'єднує мейк. Якщо у вас багато якихось сухих текстур, ви не зовсім рівно нанесли бронзер, рум'яна, то щоб згладити цей ефект, ви наносите MAC Fix Plus, він класно так об'єднує мейк і більше часу ви проходите з вашим макіяжем. Я його також люблю наносити перед, замість праймера. Він дарить шкірі таку, знаєте, вологість, гладкість. Ну, дійсно, ось як і праймер працює, тому він так і називається Prep and Prime. Ну а далі будемо наносити цей тональний від Armani Luminous Silk. Піддався я його покупці через відео української блогерші, але вона чомусь знімає відео російською мовою, Марі Віннікова. Чесно, мені спочатку її російськомовні відео, її російськомовність на YouTube-каналі трішки так смутила, але потім, ну, дійсно, вона така дуже приємна дівчина. Я передивився майже усі відео, і вона казала, що Armani Luminous Silk – це один з її улюблених тонів. Що вирізняє бренд Armani, так це якість. І вони дійсно продукти ні на що не схожі. Ось цей тональний, в мене, до речі, відтінок 4,5, як і в цієї Марії візажистки. Тепер, слава Богу, я зрозумів, що я буду підбирати колір усіх тональних засобів з опису її продуктів, тому що, мені здається, ми плюс-мінус одного типажу, і мені повинні підходити <laughs> відтінки, які в неї. Тому що я дуже-дуже сильно прогадав. Зараз там в мене лежить консилер від Dior, Dior Correct. Я розповідав про нього в своєму попередньому відео про макіяж, і мені зовсім не підійшов відтінок. Спочатку я думав, що все окей, але потім я... Так, давайте, пробачте, буду наносити тональний, буду це все розповідати. В нього, як бачите, текстура Така жиденька, але що мені найбільш за все подобається в ньому, так це те, що його зовсім не помітно на обличчі. Мені, як хлопцю, не хочеться, щоб тональний крем був помітний на обличчі. Дивіться, я буду наносити, не знаю навіть чим. Давайте руками спробуємо. Ми, до речі, буквально вчора з подругою розмовляли за б'юті-блендери. Вона сказала, що вона відмовилася від їх використання через те, що їй здається, що тональні креми, в них дуже-дуже багато бактерій. Мені було соромно зізнатися, що <laughs> я використовую свій б'юті-блендер. Я їм користуюся, мабуть, більше, ніж пів року. І я дійсно розумію, яка там велика кількість бактерій. Можливо, через це можуть з'являтися підшкірні комедони, прищі. А коли ви наносите тональний засіб руками, то ви впевнені в тому, що руки ваші чисті і ніяких прищів не повинно з'являтися. Щодо консилеру від Dior, ось цей Dior Skin Corrector. Я думав, що все окей, я так радувався цій покупці, але потім я таки читаю коментар під своїм відео, що він дуже-дуже жовтий і затемний для мене, він не підходить, і, мабуть, в житті це виглядає ще гірше, ніж на відео. Написала якась жінка. І я спочатку подумав, якась хамка, але потім дійсно я зрозумів, що я зробив свотч саме в день, подивився на руку, подивився взагалі на себе на фотографіях, і, блін, він реально дуже-дуже темний. В мене відтінок 2W, і, блін, треба було брати 2N, нейтральний, як в цієї, до речі, Марії Вінник, в неї 2N цей консилер. І після покупки цього консилеру від Dior мені стало так прикро, я захотів собі купити реально тональну основу, яка буде мені ідеально підходити по кольору, саме ось до кольору шкіри. Обрав я собі Armani Luminous Silk, не дешеве задоволення, він коштує дійсно навіть дорожче, ніж тональні засоби від Chanel, хоча Chanel завжди вважаються найдорожчими. Але в мене була знижка в Брокарді 30%. І я ось коли вибирав відтінок, я спочатку наносив собі, вагався між ось 4,5 і 3,5. Я собі наніс на руку два свотчі, подивився, вийшов на вулицю, повернувся, і мені консультант, до речі, ось дуже рідко таке буває, але дійсно від консультантів була допомога і користь. Вона мені сказала, що не треба ні в коєму разі наносити Ну, дивитися тональний по руці, що треба наносити саме на шкіру. Я взяв, зробив два свотчі ось тут, і вона сказала: ні, ти робиш неправильно. Треба повністю взяти один відтінок, розтушувати, прям розтягнути колір з одного боку і інший відтінок з цього боку. Що я і зробив, і дійсно я помітив, що ідеально з кольором шкіри практично зливається цей Armani 4,5 відтінок. Взагалі це Natural, я рекомендую цей відтінок, але трішки таким людям з трішки засмаглою шкірою. Тому що я дав своїй мамі спробувати, і моїй мамі він був дуже-дуже жовтий, взагалі не підійшов. Тому взагалі таким білосніжкам я його не рекомендую. Я майже нічого не бачу, як фарбуюся, люди. Якщо цей мейк вийде якийсь такий неідеальний, це через те, що я дивлюсь на себе у фронтальну камеру. Але ви дійсно можете побачити, що колір мій. Ось мій колір. Тим паче, коли я наношу бронзери, рум'яна, це все додає кольору, затемності і буде взагалі ідеально з цим тоном. Тому обов'язково тон повинен співпадати з кольором вашої шкіри. Далі я буду наносити Hollywood Flawless Filter від Charlotte. Це рідкий хайлайтер, взагалі засіб 3 в одному, і хайлайтер, і тон, і що ще? Ну, коротше, він мені подобається тим, що він дає таке сяйво вашому обличчю, і особливо класно він працює з плотними тональними засобами. Так, давайте трішки сюди. Так. Можна навіть ось сюди, для того, щоб рівномірне сяйво було. І розташується все Beauty Blender. Так. Можна трішки зайти під бровами, щоб додати такого сяйва для об'єму. Він дійсно робить такий класний об'єм на обличчя. Але як монозасіб, як тон, я його не рекомендую наносити, він дійсно дуже-дуже блищить. Особливо для жирної шкіри, да взагалі на будь-якій шкірі, якщо його наносити просто як монозасіб, це буде трішки too much. Я його любив наносити разом з MAC Studio Fix, але думаю, що і з цим тональним він буде класно, тому що тональний дуже-дуже природньо виглядає на обличчі. І ну, буде таке, знаєте, природнє сяйво, нібито зсередини. І хочу ще розтушувати повністю по всьому обличчю. Ось так. Слухайте, мені дуже-дуже подобається. Немає взагалі текстури шкіри. Тобто, що той тональний засіб від Armani, що цей, він ніяк, не підкреслює ні пори, ні текстуру вашої шкіри, а навпаки, якось так заглажує. Мені дуже подобається. Дивіться, далі ми будемо наносити дуже цікавий засіб від Charlotte Tilbury. Vanish, щось там коректор. Це ось така тональна маленький засіб, який в такій ж самій упаковці, як і пудра від Charlotte. Але ось ця штука зроблена для того, щоб закривати синці під очима. Тобто ви наносите його, в мене відтінок другий, і знаєте, чесно кажучи, я б вам рекомендував купити перший, мабуть, тому що цей, ну прям дуже-дуже такий рожево-персиковий. Його зовсім, зовсім трішки, мені здається, потрібно. Особливо я зараз, не знаю чому, вирішив нанести тональний засіб від Armani собі на все обличчя. Тому ось цей від Charlotte я в мікродозах, боже, бачите, воно, до речі, реально повинно класно перекрити синці. Наношу ось в куток ока, там, де в нас саме затемне обличчя. І трішки на низ. Головне, не багато, тому що будуть складки під очима. І мені це дуже не подобається. До речі, я ще один такий лайфхак для себе взяв від цієї візажистки Марії. Вона в кінці консилер ось так промокує прямо після всього макіяжу, щоб забрати залишки і не було гусиних лапок. Я навіть не знаю, чесно, мені наносити поверх ще консилер від Estée Lauder або достатньо. Просто не хочеться ефекту таких рожевих кіл під очима. Давайте це все запудримо. Пудра від Charlotte, Airbrush Finish, відтінок другий. Вчора розмовляв з подругою по телефону, і ми вирішили, що ця пудра не вартує своїх грошей, як і, в принципі, бренд Charlotte Tilbury. І знаєте, вчасно ми це зрозуміли, я хотів знімати якраз відео макіяж повністю косметикою від Charlotte Tilbury. Чому вона не коштує своїх грошей? Наприклад, конкретно ця пудра, вона після півгодини вже починає блищати на вашому обличчі. Так, вона робить такий ефект заблюреної шкіри, але це буквально на півгодини. Потім шкіра починає блищати. На відміну, наприклад, від пудри від Chanel розсипчатої, яку я хочу собі після Шарлотти придбати.
Якщо б тут була пуховка, можна було б ще носити з собою і якось протягом дня себе припудрювати, але її немає і мені це не подобається. Далі в нас йде многострадальний продукт, це рум'яна від Тома Форда в відтінку Flush. Вони вже зняті з виробництва, і вони в мене почала упаковка облізати. Не дуже гарна упаковка у Тома Форда, я вам скажу. Ось, наприклад, бронзер з хайлайтером, і можете побачити, що ось це золото, воно облізає достатньо швидко. І рум'яна в мене настільки облізали, що ось ці маленькі залишки золотих частичок, вони прилипали якось на моє обличчя. Мене це дуже-дуже дратувало. Я вирішив вирвати ось цей, ну, коротше, ось ці рум'яна. І тепер я не знаю, як їх зберігати. Я хочу якось купити спирт 100%, змішати і в якусь таку ємкість, в якісь інші рум'яна викласти і нормально вже користуватися. Але не хочу викидати, мені дуже-дуже вони подобаються. Ви зараз просто помітите, наскільки вони природньо виглядають. Точніше, не природньо, вони ось тут дуже такі яскраві, коралові, але на обличчі вони дуже класно його освіжають. Зовсім трішки беру. В мене ще пензлики напіввологі. Я просто можу собі уявити, яке зараз я зроблю п'ятно, можливо, на обличчя. Я навіть пам'ятаю, як мені в Тіктоці написали саме комплімент цим рум'янам, що вони дуже-дуже мені підходять саме і класно освіжають обличчя. Бачите вже, як дуже-дуже класно. І, чесно кажучи, вони мені подобаються, ці від Тома Форду сухі, набагато більше, ніж від Charlotte Tilbury, які я останні купив. Я їх ось ці купив, щоб, знаєте, замінити Тома Форда, щоб був такий свіжий рум'янець, але формула мені не подобається по багатьом факторам. Розповім про це більш детально у відео, там, де вся косметика Charlotte Tilbury. Ой, щось трішки-трішки забагато. Але пам'ятаєте, що Fix Plus нас врятує. Трішки на повіки, можна навіть на лоб, щоб такої гармонії додати. До речі, насправді я так жаліюся, що в камеру нічого не видно, але ось крутіше за все робити макіяж саме в камеру, тому що він, ось ти бачиш усі недоліки на камері, і макіяж просто виходить ідеальним. Бачите, вже, в принципі, начебто і достатньо природньо все виглядає. Обожнюю ці рум'яна, просто обожнюю. Я б з задоволенням купив би ще одні такі, але, блін, нещодавно забрали. Забрали на шафі, жінка продавала ці рум'яна, і я чомусь Довго думав, а їх вже купили. Давайте зараз нанесу бронзер. О, якраз <laughs> він в мене в руках. Це також Charlotte Tilbury, відтінок другий. Купив просто, по-перше, тому що це Charlotte Tilbury, по-друге, тому що тут великий об'єм, і по-третє, тому що неймовірної краси упакування. Дуже-дуже красивий. Так, якщо я вже казав, це другий відтінок. Я обов'язково хочу нанести на шию. Ого, ого, ого. Бачите, скільки продукту йде у повітря? Так, ну я відчуваю, що пензлик такий всередині вологий, через це і погано набирається, і п'ятна може залишити. Просто мені хотілося фарбуватися для вас чистими пензликами. Для мене в макіяжі головне, щоб затемнити лоб і шию. Не знаю чому, але ось воно дуже-дуже гармонійно виглядає з рум'янами. А то, коли, знаєте, тут такі рум'яна, а тут біле і біле, ну, воно виглядає дивно. Коротше, в принципі, нормально. Зараз запшикаю фіксатором і поверх нанесу ще трішки консилера. Вичісуємо брови. З бровами я нічого не роблю. Хотів я собі, точніше, я навіть купував собі гель. Боже, я купував собі гель від Anastasia Beverly Hills, відтіночний, і в нього був якийсь вжитий вже срок придатності. Я єле-єле його повернув назад на Makeup.ua, мені повернули гроші, але, ну, я був трішки розчарований, мені хотілося їм користуватися. Але, ну, можливо, для моїх бровей гель це вже буде <laughs> too much. Також купляв я собі нещодавно прозорий від Benefit. Ну, знаєте, я піддаюсь усім цим трендам, блогерам. Типу, що найкращі продукти для брів – це від Benefit і Anastasia Beverly Hills. Але я прям відчував на своїх бровах від Benefit ось такий, що вони склеєні, і ось це відчуття завжди було зі мною, коли я був з цим гелем, тому я його віддав своїй мамі. Слухайте, тон, до речі, на обличчі взагалі непомітно, що є. Ну, тобто макіяж. Тобто колір обличчя тон вирівнявся, але текстури дійсно, ну, її немає, подивіться. Я розумію, що світло на айфоні все так красиво робить, заглажує, але мені прям дуже подобається. Ну, я не думаю, що хтось навіть подумає, що на мені є макіяж. Губи, тому що дуже багато тонального засобу залишається ось тут в кутках. Тим паче я не дівчина, я губи не фарбую.
А якогось кольору треба додати. Тому я просто їх витираю ватною паличкою і зверху буду наносити бальзам. Хочу навіть міцеляркою це якось зробити. До речі, купив ось таку велику міцелярку, я завжди купляю від Біодерми, а тут вона йде, тобто ти прикладуєш ватний спонж, нажимаєш, і спонж становиться вологим, ти витираєш мейк. Але і мені це спочатку сподобалося, але мені хочеться, це не дуже економічно виходить, мені хочеться все-таки трішки виливати. А ось навіть зараз як набирати... О, я зрозумів, якось так. Прям такий ефект, нібито губи нафарбовані, так? <laughs> Але в мене дійсно, сам пігмент моїх губ достатньо яскравий. Дивіться, бальзам я буду наносити Uriage, все-таки вирішив купити його, повторити знову замість Nuxe. Обожнюю, обожнюю. Саме ось такий стік Lavers Hydrant. Ідеальний, класно зволожує. Тут просто якийсь, також, мені здається, класний натуральний склад. Тут і масло каріте, здається, що тут у нас? Тут у складі масло ши, якась мінеральна олія. Ну, він дійсно відчувається на губах, що він реально ось класно зволожує, тобто прям дуже-дуже сильно. І він навіть коли після пару місяців, в нього є якийсь такий навіть запах не дуже приємний з'являється, через те, що, мабуть, швидко виходить срок придатності, але і він швидко сам по собі закінчується. Тобто, дивіться, я його купив, ну, максимум тиждень тому, і вже подивіться, скільки його немає. Цей засіб, який буде ідеально зволожувати губи, але при цьому ніяк ви не будете його відчувати і, ну, коротше, обожнюю цей бальзам. До речі, усі свої продукти, які я вам показую, це, знаєте, методом проб, спроб, покупок якихось поганих. Я для себе знаходжу улюбленців. Нанесу під брови хайлайтер від Тома Форда, кремовий. Користуюся цим хайлайтером я практично дійсно тільки під брови. Не дуже заходжу на зону волосся, тому що воно буде помітно. Ось на кістку я її прям відчуваю. Навіщо я це роблю? Для того, щоб підсвітити цю зону і візуально брови виглядали більш контрастно, більш виражено. І можна зовсім трішки, але чуть-чуть на кінчик носика, щоб додати об'єму.
Ну, ладно, давайте вже і трішки можна і на переносицю <laughs> нанести. Давайте. Але сюди я не буду наносити, тому що це вже буде занадто. І давайте останній штрих – це консилер від Estée Lauder. Його також вже немає, він знятий з виробництва. І він класний, він по кольору мені підходить. Це колір 3C Medium Cool. Я ніколи не наносив тональний засіб, типу особливо консилери після всього мейку, але я бачив, як класні <laughs> дівчата це робили у своїх відеомейкапах, і дійсно прям воно так в тему було, воно підкреслювало очі, тому що, можливо, коли ми фарбуємося навіть там бронзером, рум'янами, ми стираємо слой тонального під очима, і його треба додати, щоб вигляд був більш виразний. Але він дуже швидко схватується, і через це треба швидко розташовувати його. Так, і тут я, звісно, зрозумів, що якось я трішки зі слоєм макіяжу переборщив. Бачите? Ну, блін, вигляд реально став, зараз він так ще утрамбується, вигляд реально став, погляд, точніше, більш виразним. І ще хочу трішки нанести його на носогубну складку, просто ненавиджу її. Я вже думав, як її заколоти чимось, але це зона, яку не рекомендують колоти нічим. Так. Зона біля носа дуже така dangerous. Все. Все, проходжуся пудрою, і це все вже буде кінець, тому що я це відео вже знімаю майже годину. Я взагалі в шоці. Це ж повинен був бути швидкий макіяж. А він вийшов якийсь такий вечірній. Все, друзі, наш макіяж завершений. Можете подивитися, що все виглядає, як на мене, в камері так точно дуже-дуже природньо. Сподіваюсь, коли я вийду на вулицю, воно буде так само природньо виглядати. І ніхто особливо не помітить, що я нафарбований. Але я нагадую усім людям, які пишуть мені, а їх небагато, коментарі, типу, навіщо чоловікам фарбуватися? Відповідаю. По-перше, мені це подобається. Ну, типу, це як парфумерія. Тобто косметика – це один з різновидів іграшок, знаєте, такі дорослі іграшки, особливо косметика люкс. По-друге, ну, мені подобається ось весь цей процес фарбування. Це як ритуал релаксу, і я вважаю, що все-таки косметика, якщо їй грамотно користуватися, вона дійсно може підкреслити ваші Красиві черти обличчя. Ось, навіть якщо ви хлопець, просто треба вміти це робити. Сьогоднішній макіяж, чесно кажучи, ну, він не прям непомітний. В мене відео про непомітний макіяж є окремо. Але сьогодні просто був такий макіяж, ну, дійсно, на якісь такі особливі випадки, на побачення, не знаю. Хоча на побаченнях, чесно кажучи, я зазвичай взагалі не користуюся косметикою, тому що не хочу нікого здивувати, що я типу фарбуюся. Але ж все одно людина повинна мене приймати таким, яким я є. Так, трішки, як я вже казав, отут прихлопуючими рухами під очима робимо, щоб прибрати зайвий консилер. Так, все. Все, дякую вам велике за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал. Тут будуть наступні відео про макіяж. Дівчата, я знаю, що мене ось саме макіяжне відео по статистиці дивляться 99% жінок. Але якщо є хлопці, я навпаки дуже-дуже рад, що ви мене дивитеся. Дякую вам усім, цілую вас. Усім па-па.